Літера А.
Остановитесь!
Літера Б.
Булочка, круасани з маком.
Літера В.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Літера Е.
Это поэтесса Анна Ахметова.
Літера З.
Зарази втілення реформ.
Літера Й.
Елка.
Літера К.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Літера Н.
Не должны торговать зерном, а должны перерабатывать, например, его в мясо или в мясную продукцию.
Літера П.
Пропагандувати Україну.
Літера Т.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Літера У.
У вікни, у вік, у вікн, у вікни, вікнить.
Літера Х.
Хочу сказати на українській мові. Будьте здорові, живіть, ба- живіть, живіть багато.
Літера Я.
Я, я тобі поясню.